Вітаю, мої любі, це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита. Ну що ж, дівчатка, сьогодні поговоримо про комфорт, так, щоб ви себе почували комфортно, впевнено і тепло. Це саме сьогодні та пропозиція трусиків, які підходять ідеально на осінь, весна, зима. Це не просто 100% бавовна, це сьогодні іще і баєчка. Всередині вони йдуть на байці, на утепленні. Будуть приходити ось таким пакуванням до вас. В наборі буде йти 3 пари трусиків сірого кольору, такий іде класичний відтінок, так, невибагливий, не за яскраві, не за світлі і не за темні. Ось таке пакування буде приходити в такому пакетику. До вас будуть приходити трусики. Зараз я вам їх продемонструю ближче, щоб ви пересвідчилися на власні очі. До речі, дуже висока посадка, дуже класні вони йдуть, еластичні. Боже, які вони приємні на дотик. Так, ми можемо зараз, пан режисер, продемонструвати, так? А знаєте, що я хотіла б ще саме ось цю начинку всередині, так, продемонструвати нашу баєчку. Вони настільки приємні всередині на дотик, це просто щось неймовірне. І не забувайте до нас телефонувати за безкоштовним номером 0800 21 44 88. Ось такі неймовірні трусики сьогодні у нас в студії. Сьогодні ми представляємо вам ідеальний вибір для комфорту, затишку та турботи про власне здоров'я, адже зручна та якісна спідня білизна – це не просто частина гардеробу, це фундамент вашого щоденного самопочуття та впевненості. Ми раді вам представляти сьогодні цей комплект жіночих трусиків на байці з високою посадкою. Зверніть увагу, так, яка посадочка. Вироблені вони в Україні зі 100% бавовночки. До речі, дивіться, вони навіть трішечки потягуються, еластичні, дуже приємні, тактильно. Ваш щоденний комфорт. Уявіть собі ідеальний день, коли ніщо не відволікає вас від справ, коли ви почуваєтеся абсолютно захищено і комфортно. Саме такі відчуття дарує вам цей унікальний комплект. Подивіться, зараз хочу ще якось так вам розтягнути. Що таке байка? Це особливий тип натуральної бавовняної тканини з ніжним м'яким начосом, з внутрішнього боку, гіпоалергенністю, так, здатністю зберігати тепло. Саме тому ці трусики стануть вашим незамінним супутником у прохолодну пору року, восени, взимку і навіть навесні, коли погода ще не надто лагідна. Вони ніжно огортають тіло, даруючи відчуття невагомої, але надійної теплоти. 100% натуральна якість. Ну і ключовий елемент цього комплекту. Так, до речі, давайте ще роздивимося на манекенах. Зараз у нас, ну, на жаль, маленькі манекени, але ось навіть тут на сідничках, якщо подивитися, 900 гривень за три штучки? Чудово! Ви молодці, ви телефонуєте за комплект з трьох трусиків, так, три штучки. До речі, дуже класно тягнуться, абсолютно. Ну, вони а які вони приємні до тіла, дівчата, я вам не можу передати. І всередині ж, до речі, все прошито, оверлочено, все як ви любите. Не знаю, чи там видно зараз, пане режисер, бо воно біле на білому. Подивіться, як все оверлочено. Зараз зафіксуюсь, щоб все ми могли продемонструвати нашим дівчаткам. Вони настільки приємні, ви прийдете на поштове відділення, ви їх відкриєте, ви доторкнетеся. І я вам гарантую, ви закохаєтеся в цю модельку. Теплесенькі, боже, зараз на вулиці став дубарь, так, прохолодно, це дійсно зараз те, що необхідно. А ще, до речі, я зараз дивлюсь на ці трусики і згадую, що інколи вдягаєш навіть капронові колготи, які тут трішечки бувають сповзають, або інші колготи. І я пам'ятаю, як поверху це одягаєш якісь трусики. І дивіться, оці такі теплесенькі вдягаєш поверх. Ну і все. І ви в теплі, в добрі, ваше хазяйство в теплі, в добрі. Ну що ще потрібно, так? Треба піклуватися про своє здоров'я однозначно. Дуже класні трусики. А, до речі, зверніть увагу, яка широка ластовиця ось тут у нас іде. Це буває така доволі проблема, так? А тут у нас, я навіть зараз ось так виверну, щоб ви подивилися, тут якраз у нас іде ХБ-вставочка така. Ось, де у нас ластовиця йде, так, в проміжку. І все оверлочено, прошито. Тут ідуть такі, як тісьомочки, вони теж такі еластичні, потягуються. Дуже класна моделька і надзвичайно м'яка, приємна до тіла. Дійсно, дуже м'якесенькі. Так, далі у нас по проймочки, так, дивіться, тут ідуть вони такі доволі широкі, просто у нас малі манекени, і виходить, що трусики тут як шортики на них, але насправді вони дуже класно потягуються. Немає так кому ще допомогти мені розтягнути цей комплект вам, щоб продемонструвати, але тут оця проймочка теж іде доволі хороша. Так, до речі, пане режисер, ви мені не залишили, так? Розміри. А ну, підкажіть мені, в яких розмірах у нас трусики? Від 50 до 60. У нас чудова розмірна сітка. До речі, ось це 58 розмір зараз у мене в студії. І виглядають вони, одразу я вам можу зазначити, з високою посадкою, що важливо. Потім іде еластична резиночка тут, вона теж закрита, ось вона прострочена, прошита, все оверлочено, закрито. Тут у нас тісьомочка проходить, 100% бавовночка на байці, теплесенькі. І в нас 649 гривень – це вже фінальна вартість, мої любі. Це за комплект з трьох жіночих трусиків на баєчці. Дивіться, ось таким комплектом до вас будуть приходити ці трусики неймовірні. Ось буде в комплекті три штучки. Ви їх полюбите, повірте мені. В такому кульочку, так, буде зручно потім в цей кульочок теж щось покласти, або просто зберігати, або щось з собою кудись брати. Просто в кульочку так вони будуть приходити. Дійсно, дуже класна нагода сьогодні оновити. Знаєте, ще й сезон такий, що якраз актуально оновити, тому що це на утепленні. Головна родзинка, вони йдуть на бавовночки, так, і на байці всередині. Якраз вони йдуть такі утеплені, приємні на дотик, до тіла. Це у нас Україна-виробник. Тому, дівчатка, закохаєтеся в цю нагоду. Ну що ж, давайте ще раз подивимося, яка висока посадочка іде. Давайте роздивимося і ще раз. Тому що все ж таки це натуральна бавовночка, так, це не просто модний тренд, це турбота про ваше здоров'я. Бавовна дозволяє шкірі дихати, забезпечує чудову гіпоалергенність, тобто добре вбирає вологу і є гіпоалергенною. Навіть лікарі-гінекологи не втомлюються наголошувати, найкращий матеріал для спідньої білизни – це бавовна. Обираючи наш комплект, ви обираєте безпеку, гігієну та комфорт без компромісів. Завдяки високій якості українського виробництва ця білизна витримає багаторазове прання, зберігаючи свою форму, колір та м'якість найголовніше. Трусики з високою посадкою, так, вони надійно фіксуються, не скочуються і не будуть тиснути, забезпечуючи максимальний комфорт протягом усього дня. Комплект виконаний у сірому кольорі. Сірий – це колір універсальності, елегантності та практичності. Він легко поєднується з будь-яким одягом, є менш марким, ніж білий, і водночас виглядає більш свіжо та сучасно, ніж класичний чорний. Так? Це ідеальний базовий колір для вашого щоденного гардеробу. Сірий колір, якість байки та класичний крій створюють відчуття спокою та затишку. Цей комплект вироблений в Україні. Обираючи наш продукт, ви не лише купуєте високоякісну білизну, але й підтримуєте національного виробника, які створюють робочі місця та розвивають економіку України. Насправді, українські виробники відомі своєю увагою до деталей, використанням якісної сировини та дотримуванням усіх стандартів пошиття. Ви отримуєте комплект, що складається з трьох пар трусиків. Три пари – це ідеальне рішення для вашого базового гардеробу. У вас завжди є запасна пара, поки інша переться. Купувати комплектом завжди дешевше та зручніше, ніж окремими одиницями. Не забувайте, ваше здоров'я та комфорт – це пріоритет. Обирайте найкраще, обирайте натуральність, обирайте українське, мої любі. Комплект з трьох Сірих трусиків на байці, висока посадочка, 100% бавовночка. І я, до речі, одразу нагадую, що якщо ви зараз будете брати взагалі два комплекта собі, так, по три штучки, то ви ж ще отримуєте знижечку в 100 гривень. Не забувайте, що вартість сьогодні і так приємна, доступна. Розмірна сітка від 50 до 60. І, а давайте, може, ще вийду в студію, пане режисер, можна я вийду прямо до себе б хотіла прикласти їх, продемонструвати. Тут якраз 58 розмір, дуже класно буде видно саме в порівнянні. Ось дивіться, дівчатка, зараз я прикладу, немає кому потягнути, але подивіться, ось я собі зараз по собі розтягнула, дивіться, вони дійсно висока посадочка. От просто зверніть зараз увагу, яка видно там, пане режисер, яка висока посадочка йде. Дійсно дуже класні трусики, вони ще і еластичні. Ну я, правда, в захваті від цього комплекту. І нічого зайвого, бачите, якраз сірий нейтральний колір. Якщо ви не полюбляєте, там так, якісь принти і так далі, і так далі, то тут взагалі і не марки будуть, так, ось, ну, ви їх за зиму зносите, тому беріть одразу два комплекти. Ви їх полюбите, побачите, ви їх знімати не захочете. Подивіться, ну, шик, блиск, краса. А і позаду можу теж ось так вам ще розтягнути, бо там за столом не видно, там на манекенах у нас краще видно, ми вам демонструємо. Дивіться, от теж я вам розтягую, щоб ви бачили. Тобто будуть повністю ваші сіднички захищені в теплі, в добрі, будуть закривати ваші сіднички. Подивіться, як класно, вони ще при цьому потягуються і вони надзвичайно комфортні на дотик. Ви прийдете на поштове відділення, ви доторкнетеся до них. От одразу доторкніться і ви відчуєте всю цю м'якість, ніжність, комфорт. І плюс ще баєчка, вона утримує тепло. Це дуже важливо. Не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви ще суттєво економите. Ну і не забувайте, що якщо ви візьмете два комплекти, буде ще знижка в 100 гривень. Подивіться, які класні трусики. Так. Ну що, нам час вирушати далі, тому ви хочі ж телефонуйте, дозабирайте ці неймовірні трусики, щоб встигнути вихопити, тому що кількість обмежена. Тому телефонуйте, а ми рухаємося далі.